Мужчина тільки мій пішов. Прибули. Кому що, я позаглядаю у посуд. Це все форми такі, які можна в духовочку ставити. Тут такі ось гарні мисочки на салат. Маліровані, як коли же ж тільки малірованими й користувалися. А, яка гарненька. <laughs> Казав дідуля, кому що. Так, це таке я люблю, щоб цвітна була. Якби отака, де трошки більшенька. А вона яка зайка. Каструльки, є все, якби тільки бабло було. Акція. Так що трохи гребанули по акції.
М?
Кому? Мені?
Тобі.
Зараз покажу зятю з донею. І куди я буду їздити? Хоча дуже класна штука. Так, ой-ой-ой. Супер. Ще й акція. Та не залазь же ж.
Чого?
Ваня, ну куди ти?
Подивиться.
Ну подивись, ну не сідай.
Щоб подивись такий, щоб на дворі.
Ага, йдемо швабру, совок нам треба. І взяла ще в кавомашину фільтр і оцю рідину для зняття накипі, бо вже пише машина ж. А в мене закінчилась, то щоб не виписувати, тут все є, купила. Ціна така сама. Так, у швабри і у відра. Оце наше, куди нам треба. Справилися з покупками, купили швабру, ну як така швабра, то щітка, знаєте, знизу так, коротше, на її замітати можна. Ну, я люблю такі щітки, да, совочка <laughs> із метелкою. Туалетного папіру, то два, тоді ще одну взяли, три. Це нам хватить на рік. І три бумаги взяла цих рушничків, три рулона. І оце для кавомашини фільтр. Зараз приїдемо, так оброблю. І, коротше говоря, їдемо додому.
Да, один маркіз у нас такий домашній, ну, іде до рук. А то ж не можна, хоча всі лежать отут на порозі. Кавусю і вже зарядила, виконую чистку кавомашини. Зарядила, воду налила цю рідину для видалення накипі, бо за цим ділом треба слідкувати. У нас кавомашина дуже смачну каву варить. От де я не п'ю, мені не така, як вдома. Ні, є, от, наприклад, на Новій пошті у нас, ох, і добра кава. І недорого, і ну прям дуже добра. Все залежить ще й від кавомашини. Ну і від зерна, ясне діло. Хоча, мабуть, від кавомашини більше. Це моя така думка. Смакота. Дівчатка, показую, що я брала від накипі. Ну, все залежить від того, якої фірми у вас кавомашина. У мене Делонгі, тому брала для саме, ну, от така, бачите, там і написано Делонгі. І так само цей фільтр взяла у воду вставлять, у бачок, оцей, <laughs> у бачок з водою, коротше говоря. Оце цієї рідини хватає, воно, дивіться, наскільки. На 5 разів. Раз, три, чотири, п'ять раз зробить. Ну, там воно якось залежить від кількості зробленої кави. <laughs> Вікно відкрите, так шкрипить, двері шкриплять. Оце так. Так що треба вам для вашої кавомашини шукати рідину. Це еко-рідина. Оце зробить зараз видалення накипі. Тоді я наливаю чистої, помию гарно бачечок цей. От, води наберу, воно ще ополосне добренно. А тоді я ще й пару чашок роблю кави, виливаю її, а тоді вже. Хоча, ну так і пишуть, краще ще пару чашечок зробити і вилити її, а тоді вже можна і людям <laughs> робити. Коротше, дівчатка, сало бомба атомна. <laughs> Це капець. Ми вчора на ніч не захотіли їсти. А сьогодні з українським хлібцем чорненьким. Я ще помідорів ось намию. То я сіла підпробувати. А тоді ще сяду пообідаю. Що цибулька?
Смакота. Робіть сміло. Господи, прости мене, ну тільки що мені в ленті попався, ну, анекдот, дай годі. Ну, як я вам не розкажу? Розкажу, не буду сміятися, хоча мені було смішно. В общем, така картинка, лежить чоловік і жінка в кроваті. Жінка й каже чоловіку: «Коля, я без трусів». А він їй каже: «Спи вже давай, завтра купим». То вам і Коля. Дівчатка, даю вам ще раз рецепт сала, бо я вчора давала, ну, може, не всі й бачили, я не спорю. І вкину його в кружечок. Зараз туди огірки вкину, це що на дні із перчиком, що стерилізувати. А оцей з горчицею, дівчатка, нікому більш не даватиму. Раз у людей поздувалось, ну, я не хочу, щоб ви і мене лаяли. Я ж сама його робила вперше. Які огірки будуть на смак, нічого не знаю. Ну, це ще три баночки зробила, ну стоять, ну стоять вони поки що. Я буду за ними слідкувати і вам покажу. Але ж бачите, не, у вас у багатьох вони поздувались. Тут і в березанських людей поздувалося. Пише мені Лена, і в мене здулося. Ну, понімаєте? Тому я не хочу, щоб у вас були неприємності. Я люблю, коли все чікі-пікі. Так, даю сало.
Що ви робите? Чекайте, Орест. Ти хочеш на дитячий басейн?
Все, тепер ти, Орест, до мене.
На дитячий. Добре, зараз підемо. Фотографуємо тата і підемо.
Іди до мене, Орест.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна. Як робити, то робити, щоб горіти, а не тліть. Як любити, то любити, а й на На що жить, я гріхи свої у Бога відблагаю, відмолю. Цілуватиму ночами лиш того, кого люблю. Цілуватиму ночами лиш того, кого люблю. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть.
Завітай на футбольне свято для всієї родини. 25 липня, 17:00, стадіон Буковина. Букофест 2025. На тебе чекають презентація оновленої команди ФК Буковина, автограф та фотосесія з футболістами, конкурси, призи та море емоцій. Ведучий свята Гуцул Дракон. Вхід вільний.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll